Ну як він, лікарю? Йому краще?
Поки що позитивних тенденцій нема.
Ловись рибка велика та маленька. Ловись рибка велика та маленька.
А що з ним взагалі трапилось?
Він прийшов п'яний з рибалки, і моя мама вдарила його сковорідкою по голові. Як думаєте, він довго буде таким?
Ну, прогнозувати важко. Можливо, тиждень, можливо, два, можливо, місяць. Ви не хвилюйтесь, ми робимо все можливе. Йому зараз головне тиша і спокій.
Розумію.
Угу.
Сашуня. Сашунька. Саш!
Тихо! Всю мені рибу розлякаєте. Ловись рибка велика та маленька.
Ой, нічого, нічого. Тебе випишуть, і мама зробить тобі котлетки.
Ну, що ви робите? Я ж казав, спокій. Яка мама?
Вибачте.
Так, знаєте, да ви, напевно, йдіть додому. Ми його підлікуємо і повертайтеся через тиждень.
Бувай, любий. Дякую.
Та я взагалі не про це, розумієте?
А, зрозуміло.
Угу.
До побачення.
До побачення. Пішла.
<laughs> Фух, як на курорті.
Так, грошики у нас є, вільного часу тиждень. Можемо їхати на справжню рибалку.
О, ну той айда. А то я тут собі вже дупу відсидів.
Айда. Ага.
Ой.
Не скучай.
Фу.
Ну що, готові?
А парише?
В морг заскочимо.
О, айда. Ой.
Ходу, ходу, ходу.
Доброго дня. Сідайте. Я вас вже 2 тижні чекаю.
Ні. Ні, поки не пройшла предоплата, розвантажувати ми нічого не будемо. Так їм і скажіть. Угу.
Кому сказати, вибачте?
Так, слухаю вас. Алло, це по роботі. Ви кажіть, кажіть, я вас слухаю.
Справа в тому, що ваш син незадовільно себе поводить. І останнім часом він почав отримувати погані оцінки.
Це питання вам краще задати нашому юристу.
Юристу?
Так, ні, я вам не відповім. До побачення. Так.
Але ж погані оцінки, це...
Друга лінія, вибачте. Угу. Слухаю вас. Ні. Не на Польщу, на Чехію, так.
Добре.
Угу.
Ось помилуйтеся.
Угу.
Вчора ваш син приніс оце до школи.
Це дуже класні сиськи.
Що?
Дуже класні сиськи, але вони не постачають на нашу країну. Треба шукати щось інше. Так, давай, давай. Слухаю, слухаю, кажіть, я вас чую. Угу.
Якщо так піде далі, то він може залишитися на другий рік.
Дуже добре.
Як це добре?
Якщо розвантаження буде за ваш рахунок, це буде дуже добре.
Ви мене взагалі чуєте чи ні?
А. Так. Я вас слухаю. Алло, добрий день. Угу.
Я вибачаюся, але ви будете мене слухати чи ні?
Угу.
Просто щоб я тут не просто так.
Угу. Так, я вас чую. Просто важливий дзвіночок.
Я ж кажу, ваш син веде себе дуже погано.
Угу. Угу. Угу.
Оцінки погані в нього.
Це просто супер.
Та яке супер! Він може залишитися на другий рік.
Якщо митниця дала добро вже зараз, це просто супер. Слухай, я навіть не розраховував на це. <laughs>
Я не розумію, як з вами взагалі розмовляти.
Зараз дуже важливий дзвіночок, я повернуся.
А
Ага, так. А він що сказав? Сьогодні?
як він зверне увагу на виховання свого сина, якщо я навіть не можу йому про це сказати? Сказати не виходить, а от написати вийде.
Софія Миколаївна.
Ось! Ой-ой-ой!
Це мама Кирила, вам краще з нею обговорити поведінку Кирила. А в мене дуже важливий дзвінок. Алло? Так, є такий.
Вибачте, але я думала, що ваш чоловік прийде сам.
Угу. Угу.
Тобто він прийде і знову не буде мене слухати.
Ні.
Це ви, вибачте, що я вам тут завадила.
Ні, не буду.
А нагадайте, що у вас там написано.
Це таке...
Зверніть увагу на
Угу.
сіськи?
Добре.
Ні, ні, на сина. Просто у мене дуже маленькі груди і слово не вмістилося. От.
Ага.
Вибачте ще раз.
Добре, дякую за дзвіночок. Ну що, все обговорили?
Кабель!
Вибачте, я хотіла як краще. Ось.
Це дуже цікаве питання, але його треба обговорювати зі всією радою директорів. Так, зрозуміло, я вже їду. Ні, четвертого ми не будемо.
Фух. Добрий день.
Вибачте, ваша машина ще не готова, приходьте завтра.
Хлопці, та я ж вам тільки заїхав, ви що?
А, тю, вибачте, бачите, багато роботи. Ми навіть не лягали вже ніч.
Ага, ні, ну я розумію. За терміновий ремонт я розрахуюсь.
О, а чому ж не допомогти гарній людині?
Ну.
Так, розказуйте, що у вас?
Хлопці, ну, пасажира додому віз, ну, клієнта. І перед домом самим в яму як влітаю, блін, ну і там і заглох.
Пасажира?
Ну да.
А, це таксист. Ох, я їх ненавиджу. Вони як ціну загилячать, то хоч пішки йди.
А, ворюги.
Ага.
Хлопці, то що, поможете?
Ну, звичайно, поможемо.
Ага.
Відкривайте капот і кажіть, як ремонтувати.
Я?
Ну так.
Слухайте, ну це ж ви, механіки, ви маєте в тому всьому розбиратися. Ви гроші за це берете.
Так а ви теж маєте дорогу знати, але все одно питаєте, дорогу покажеш і берете за це гроші.
Давайте швидше думати, бо за простой треба буде платити.
Угу.
За який простой?
За наш простой.
Зрозумів, так, добре. Зараз. Так.
Ну,
Ого. Блін, ну походу я двигун бахнув.
так і є.
Да?
А це в мене случай був. Я коли в Миколаєві служив, ох, там такі дівки в Миколаєві. І це ми ремонтували БТРи. І от всі БТРи по тривозі виїхали, а двоє стоять. А це прапорщик, сука, соляру злив, а мене хотіли під трибунал, розумієш? А я йому і кажу.
Я перепрошую, яке це має відношення до моєї машини?
Ніякого. Ну, ви ж таксисти любите розповідати історії. Я думав, ви любите їх слухати.
О, до речі, а вам вино не треба? Домашнє, натуральне, вишняк.
Ага, з кістками.
Так, я так розумію, машину ви сьогодні не поремонтуєте.
Ну, може, за тиждень.
Добре, добре. Давайте за тиждень зробите.
Угу.
Так, у вас є тут десь зупинка транспорту?
Трамваю там.
Ага, ну, покажете дорогу.
Та йди ти на...
Щось у вашого сина дуже нещасний вигляд порівняно з його фотографією у паспорті.
Ха, ну, це й не дивно. Він останні 2 тижні не доїдав.
Чого?
Ну, по-перше, навіщо їсти, коли ти їдеш у гості? А по-друге, нехай наші родичі побачать, який він худий і нещасний, і не приїдуть до нас у гості. Чудово.
А що в валізі? Зброю везете? Наркотики?
Я не знаю. Мене мама збирала.
В його валізі особисті речі.
Подивимось. Судочки і зубна щітка – це що, всі його особисті речі?
Ну, моя люба, він їде в гості до тьоті Сари, а не на Лазурне узбережжя. Кого там дивувати?
Зубна щітка, то я розумію, але порожні судочки навіщо?
А це на випадок, коли його будуть гарно годувати. Він може їх заповнити і пригостити свою маму.
Угу.
Та, синочка.
Я вибачаюсь, у мене є таке питання.
Ага.
Ви така економна жінка, як ви розщедрилися на квиток на літак своєму сину?
А це не я, це наші сусіди.
Сусід?
Так, мій синочок о 5 годині ранку починає грати на скрипочці. Їм нічого не залишалося, як купити йому квитки на літак. Синочка, покажи тьоті, як ти гарно граєш на скрипочці.
Добре, добре, мамочка.
Все, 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 все. Дякую, досить.
Угу.
Ну що ж, не буду вас затримувати. До побачення.
Синочка, ти добре запам'ятав, як вести себе в гостях?
Так, мамо.
Розкажи мамі.
Треба пити чай з 3 ложками цукру та кожного дня грати на скрипці о 5 ранку, щоб ті сусіди мене купили квиток взад.
Угу. Розумничок, тільки не відразу. Поживи хоча б місяць.
Угу.
Тільки коли перестануть годувати, починай грати. Добре?
Зрозуміло.
Ну, і як доберешся, я тебе дуже прошу, подзвони мамі. Тільки подзвони з телефону тьоті Сари. Зі свого дуже дорого.
Мамо, а вам не здається, що їхати взагалі без подарунка не дуже гарно?
Здається, скажи тьоті Сарі, що я купила для неї золоті сережки, але на митниці їх відібрали.
От гади.
Будь ласка, тільки не стріляйте.
Замовкни! Ми не грабувати прийшли.
А, я зрозуміла.
О, і це нам не треба. На, рахуй.
Ага.
Давай, давай, швиденько рахуй.
150 тисяч.
Як 150? Блін, не вистачає. Сюди. Тут, на, рахуй. Давай, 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 швиденько, швиденько.
А тут 200.
Так, 200, 150, це 300, 350, так. Все, 350, нормально. Давай, закривай побутовий кредит на пральну машинку. На ім'я Петренко Вікторія Сергіївна.
Вибачте, але ці гроші награбовані.
Хто б казав? 300% за побутову техніку! Ви геть тут з глузду з'їхали! Так і скажи, щоб оці мені більше не дзвонили. І дружині моїй теж. Зрозуміла?
Так, кредит закрито.
Добре, тільки ти давай мені бумажку, щоб ми все закрили з печаткою, все як так. О.
Будь ласка.
Фу, є нормально. Так, тепер давай ці гроші кидай опять в рюкзак, давай кидай всі гроші.
Все, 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 це забагато.
Я не розумію, що ви робите.
Що? Зараз підемо оплачувати кредит за цю плойку, блін, і фен, який хтось понабирав по п'яні і забув.
Соню.
Так, що там у нас ще залишилось?
Плойка, баблобанк, кавоварка, кредитолог і фен. Це як його, банкобанк.
Банкобанк? Тьфу, йо-моє! Ти не могла взяти все в одному банку чи що?
А ви знаєте, я можу вам допомогти. Ви можете погасити кредит через наше відділення за 3% від суми ваших кредитів.
Ой, дуже дякую, дуже дякую.
А тільки, будь ласка, тримайте пістолета ось так, бо у нас камери записують. Угу. Так.
От баби, йо-моє.
Є такий?
Здрасте. Дайте щось від алергії. І швидше, швидше, бо робота стоїть.
Куди ви так поспішаєте? Ми не можемо вам дати аби щось. Треба розібратися.
Ти що, тупий? Ти не розумієш, зараз п'ятниця, вечір. Такий золотий час я не можу втрачати. Давай швидше, той.
Ну, це все добре, але ж ми повинні знати, що, від чого у вас алергія.
Твій дружок ще тупіший, ніж ти. Алергія у нас, бо там у нас в кущах, ну тобто, де наш пост, амброзія вимахала, ось така от. Ось я весь і чешуся.
Так в чому проблема? Станьте в іншому місці.
Ти, блін, ще тупіший, ніж тупий. То місце намолене, ти розумієш? Намолене і прикормлене. Куди я звідти? Ти, давай ліки швидше.
Добре, добре. О, ось вам.
Ага.
Це засіб від алергії на рослини.
Ага, дякую.
Угу.
Тримай. Решти не треба.
А з вас ще 20 гривень.
На. Все, до побачення.
Ще 5.
Який ти... На.
Дякую.
Подивися.
На все добре.
Давай. Давайте гроші назад. Не працюють ваші ліки.
Ну, не може бути, це дуже добрий засіб.
Як це?
Дуже добрий засіб, але не працює. Давайте гроші назад.
Ну, добре. Ось.
Там було 150.
120.
120. Диви, яка у нього пам'ять, блін.
Але ж ви знову почали чесатися.
І що? Я ж кажу, що не діють ваші ліки погані.
Але у нас немає амброзії.
І що, що немає?
А це означає, що у вас алергія не на амброзію, а на щось інше.
На що?
Дайте, будь ласка, гроші.
Ага, зараз я тобі віддам.
Дайте, дайте, я вам зараз поверну. Мені треба дещо перевірити.
А візьміть.
Візьміть. Все зрозуміло. У вас алергія не на амброзію, а на гроші.
О, Господи. Та як же ж? За що ж це? О, Господи? Я ж не виживу так. Ой, Господи, дайте мені краще отрути, хлопці.
Навіщо так? Отрута. Просто не беріть у руки гроші.
Та як не беріть? Та як же ж не взяти, коли на тебе мерс несеться 200 кілометрів на годину, та водій ще й бухий. Сука.
У мене є одна ідея.
Кажи. Готовий?
Готовий.
Перевищуєте швидкість.
Ой, може, якось домовимося?
Домовимося? Може, і домовимося.
Працює.
Дякую.
І не чухається. Так, ми з моїм новим напарником сьогодні стільки насмокчемо. Пока!
Стойте, ви забули 20 гривень.
А це для вас.
За що?
За ідею.
20 гривень?
У вас же двоє.
Тепер можна офіційно перейменувати ДПС в ДСС. Дорожна смактальна служба.
Хе, от ти начальник. Ні з пехаля, ні з танка стріляти не вмієш. Хе-хе.
Борзий, я те зараз сам пристрелю за розмови. На тобі, на, на. Ага, отримав! Ха-ха-ха. Так, добре.
Петренко, бляха, ну ти дістав мене вже з цими іграшками. Нам ввечері звіт треба здавати, без нього премії не буде.
А, це в тебе робота ще на тиждень. А я отут на ноуті за годину впораюсь. Нові технології, криниця.
А якщо він зависне?
А поки ти всі свої папери перебереш, ти сам тут зависнеш. Ей, що таке?
Що?
Що, та наче завис. Ти що, накаркав?
Саня, знаєш, що спробуй? Ось це.
Не смішно, криниця. В мене тут усі документи збережені, а нам ввечері їх потрібно здати.
Усі? Блін, і що, прям сильно завис?
Та таке враження, що вмер. Блін.
Ну, може, і менше мороки, бо з цим ноутбуком я поки ту кнопочку найду на клавіатурі, вже й вечір.
Криниця. Що мені робить з тим, що тут вже в мене записано, а?
Петренко, ти роби, що хочеш, але щоб до вечора звіт був. Я дружині з премії вже шльопанці пообіцяв.
Блін, я собі вже на спінінг відклав. Йо-майо.
Шановні, може подивитись ваш металобрухт, га?
Борзий, може, ти не зрозумів? Нам треба його полагодити, а не здати баригам.
Я 2 роки на радіоринку працював.
Та ми знаємо, ми тебе 6 раз там брали.
Я поки лохів видивлявся, я там такому навчився. Ну, не хочете, як хочете.
Чуєш, Борзий, так може ти нам допоможеш?
Ха-ха. А що ви мені можете запропонувати?
Ну, можем чаю зробити.
Ми тобі покарання зменшимо.
Всі?
Борзий, ну ти не борзій.
Ну, добре, випускай, давай подивлюсь.
Давай.
Борзий, ти там що, сайт Пентагону зламуєш чи заводу з виробництва насіння?
Ще трішечки. Все!
О! О, так тут нормальна швидкість.
Я вам кеш у браузері почистив і всі тимчасові файли постирав.
А віруси почистив?
У вас тепер стоїть сама свіжа версія антивірусної програми.
Блін, та він новий так швидко не працював.
Точняк, не ноутбук, а прямо бомба.
Ну, дякую.
Ніштяк. Так що, я вільний?
Дякую. Ну, давай, іди. Напишемо, що ти не вкрав телефон, а знайшов. Ха, давай.
До побачення.
У твоєму випадку, Борзий, до скорої зустрічі.
Як скажете.
Так, ну що, продовжимо?
Ну, давай, продовжимо. Так, треба швидко заповнити всі звіти, щоб можна було в танчики нормально пограти.
Угу.
<laughs> Та що таке?
Що, знову завис?
Та опять наче завис. Твою мать!
<laughs> А те, що ноутбук бомба, він не обманув. <laughs>
Криниця! Як мені тепер звіт здати?
Як? Руцями, Саня, руцями! Ви ото поки тут вошкались, я домовився, що звіти ми здаємо окремо. Я свої вже майже дописав, а ти крутись як хочеш.
Ну, давай. Я теж спробую. Як там вона? Я забув, я лівша чи правша. Ай. Я вже звик до ноутбука.
Ага, а тепер ні ноутбука, ні спінінга.
Козел ти, криниця.
Козел зате з ручкою.